Насправді, чому саме ця пісня? Хотілося б сказати тільки одне: ми дуже поспішаємо жити. Ми дуже поспішаємо все встигнути. Ми інколи біжимо до своєї мети, не звертаючи увагу на те, що відбувається довкола. Ми просто рвемося, щоб доказати, що я щось можу. Але давайте інколи згадаємо, що можна зупинитись на хвилинку, перегорнути сторінки старого зошита, прочитати ті пісні, які ми колись записували, які ми цінували, берегли, і відчути тільки одне, що все минає, а музика залишається. Як колись сказав герой Леоніда Бикова, все уходящее, а музика вічна. І якщо ця музика, яка в старому зошиті збереглася, зробить нас трішечки добрішими, повірте, все буде найкращим чином. Ми подолаємо все, ми прийдемо до світла, до доброго і гарного. Ну, а наразі, пані та панове, я хочу ще раз вам нагадати тих людей, які сьогодні допомогли нам створити наш концерт, зробити цю невеличку таку творчу подію, яка, я сподіваюся, не залишила вас нікому байдужим. Ну, насамперед, я хочу подякувати Хмельницькому благодійному фонду «Hesedband» і особливо директору Ігорю Ратушному. Колективу Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Старицького, директору Шмулак Галині Станіславівні. Колективу готельно-ресторанного комплексу «Савков» і персоналу Савкова Анатолію Івановичу. Медичній клініці Нікодент Ніколайчуку Миколі, Ніколайчуку Миколі Миколайовичу. Кондитерському цеху «Перша кондитерська» і дійсно виразити їм щирі гарні побажання, щоб солодощі були до вподоби нашим гостям. Ваша області «Перша кондитерська». Ну і, звичайно, радіо таксі п'ятнадцять шістдесят три або з мобільного шістсот п'ять. Люди, які завжди готові доставити вас в потрібному напрямку, у потрібному ракурсі. Це ті люди, які доклали зусиль, щоб сьогоднішнє наше свято музики відбулося. Ну, насправді, тепер я хочу вам представити тих людей, які сьогодні були на сцені, тих людей, які сьогодні виконували пісні і дарували їх із своїм серцем. Ну, насамперед, я думаю, буде справедливо, якщо ми почнемо з наших красунь, тому що традиційно на концертах нашого колективу виступають одні чоловіки, сьогодні все поламалося, правда? Тому підтримайте вашими оплесками чарівна, мила, неповторна Тетяна Волікова! Танюша, в мене таке враження, що це Максим Галкін прибіжав. Ну, красиво, так быстренько, стремительно. Е, ну, цих дівчат якось розділяти, в мене навіть не підніметься ні рука, ні можливість розділити, тому що вони дійсно чарівні, неповторні люди, які відомі всім. Фольклорний гурт «Родина» і ваші оплески!
Кіра Нанба, ваші оплески. Ну а далі чоловіки, які, я сподіваюся, зовсім скоро, коли ми будемо робити якийсь концерт, будуть питати, а ці пацани будуть? Андрій Шабанов, зустрічайте, наш італьянець, дагестанець і просто менеджер. Андрій Шабанов! Андрюша, від сьогодні всі будуть схожі на тебе, як на італьяно Веро, все нормально. Чоловік, який, відверто скажу, для нас дійсно було дуже приємно, що він відгукнувся на нашу пропозицію прийняти участь у концерті. Дуже загружена людина, дуже гастролююча, але на сьогодні заслужений артист України Микола Довгалюк! Ну, власне, тепер лишається мені представити тих людей, які стоять в рябеньких жилетках і тільки один ексклюзив. Ні, це просто мій кум, то я можу говорити, що хочу. Бас-гітара Ігор Акрибай. Клавішні, аранжировка і просто чоловік, який запалює на свою енергетику, Віктор Відоменко. Серце, пульс, ритм і тиск одночасно нашого колективу. Людина позитив, людина ексклюзив, людина просто магістр ритму. Василій Волошин! Знаєте, я помічаю цікаву особливість. Ми дорослішаємо, а поклонниці Василія Федоровича все младше і младше. Василій Федорович красавчик. Наша гітара, причому чоловік, який дійсно володіє і акустичною, і електричною, і просто мастер жанра. Гітарист Олександр Алдугін.
Я трішечки поламаю строй, тому що ви зрозумієте, чому саме я так ламаю. Далі у нас є хлопець, якого ми називаємо мастер золотые пальці. Саксофон, кларнет, сопілка, голос теж нівроку. Він сьогодні тільки почув від мене першу похвалу. Зустрічайте Михайло Марний! Ну, про цього чоловіка можна говорити, знаєте, довго, вокаліст, скрипаль, я скажу просто нікому зустрічайте В'ячеслав Сидоренко. Ну, а тепер, власне, чому я зробив проміжок представницьких людей, тому що наш ідейний лідер, наш керівник, чоловік, який якось нас всіх зібрав під свої прапори, зібрав нас для того, щоб ми могли нести світло добре вічне в маси. І чоловік, який сьогодні є керівник музичного колективу Hesedband, чоловік, який і аранжувальник, і клавішник, і вокаліст Анатолій Музика! Я вже казав, що про цього чоловіка ми забудемо сказати в кінці, але я ще не можу відволіктися від того. Чудовий вокаліст, гарний музикант, спеціаліст в області звуку. По секрету скажу, тато Міли Нітіч. Сергій Нітичук, наш звукорежисер і оператор. Серега, ти хоч рукою помахай.
І ще одну людину я хочу вам представити, людину, яка підкорює ваші і наші серця своїм розговорним жанром. Анатолій Албул.
Дорогі наші друзі, милі наші друзі, наші родини, наші знайомі, всі гості, які сьогодні знаходяться в цій залі. Я ще раз і ще раз хочу звернути вас увагу на тих людей, які, так знаєте, сором'язливо сидять на першому рядочку, але заради них ми сьогодні зібралися, заради них ми сьогодні проводимо наш концерт і заради них ми сьогодні зустрілися з вами. Родина Апанасюк, яка сьогодні знаходиться у нас.
Я від вашого імені, Любочка, ну, власне, вам кажу, я думаю, ви Саші передасте, ну, насамперед наша безмежна подяка за те, що він робить. Наша подяка за те, що він є форпостом нашої держави, він є захисником нашої держави, він є взірцем просто найкращих людей України, які це розуміють, цінують, поважають і люблять. Вам, власне, я вам хочу сказати, дай вам Бог просто море успіху, удачі і розуміння, що ви знаходитесь на подільській землі, яка завжди славилася безмежними почуттями доброти, щастя, добра, ну, злагоди, гарного настрою і просто всіх-всіх найкращих почуттів. Знаєте, колись сказав так, вілком то Поділля, да? Ласкаво просимо на Поділля. Ви тепер наші, ви тепер наші, дай Бог, щоб так було завжди. Від імені всіх тих людей, які зараз знаходяться на сцені, від імені всіх тих людей, які сьогодні намагалися подарувати вам своє мистецтво і донести все те, що є в наших душах, я хочу вам одне сказати, знаєте, які б не були часи, важкі вони чи складні, розумієте просто одне, людяність ніхто не забороняв, людяність ніхто не відміняв. Давайте будемо людьми. Людьми з великої літери, незважаючи на ті негаразди, які на нас тиснуть, десь нас мордують, мучають, але найголовніше, найприємніше, найчарівніше – це людяність, яку ми проявляємо один до одного. А ми ж всі просто безмежно вас цінуємо, любимо, поважаємо і хочемо сказати так: щастя вам неземного, нехай щастя буде в вашій оселі і щастя переповнює ваші серця. Безмежного щастя вам! Щастя вам, милі друзі!
Видите, кружится снег шальной, где моря грозят крутой волной, где погоду добрую ждем порой мы весь. Чтобы было легче в трудный час, нужно верить каждому из нас, нужно верить каждому в то, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастлив поделись с другим.
С Анатолием, с Анатолием.
В мире, где ветрам покоя нет, где бывает облачный рассвет, где дорогой дальней нам часто снится дом. Нужно и в грозу, и в снегопад, чтобы чей-то очень добрый взгляд, чей-то очень добрый взгляд согревал теплом. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит вновь. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким, когда ты счастлив сам, счастье поделись с другим. Мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам, мы желаем счастья вам.